У неділю 3 листопада Кремчуни завітали на побачення до бібліотеки. У філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася творча зустріч літературне побачення за Шевченко. 19-річна письменниця та журналістка переїхала до Кремочука з Кропивницького, аби зустрітися зі своїми читачами та талановитими письменниками з Кіровоградщини, Полтавщини та Черкащини. Дуже цікаво придумали організатори. все буде в форматі такого літературно-культурного побачення відбуватися. Я буду запрошувати на таку коротку розмову, під час якої автор зможе поділитися з публікою своїми віршами чи прозою, наприклад, розповісти трошки про себе, таким чином поговорити з нашою аудиторією присутньою тут. Вже два роки в Україні існує спілка творчих та креативних людей Пантеон, яку заснувала Аліна Шевченко. Протягом цього часу автори неодноразово влаштовували подібні зустрічі у різних містах України. Зокрема, у Кременчуці учасники спілки вже втретє. По-перше, коли я вперше сюди приїхала, дуже закохалася, прям просто закохалася в місто. Воно мені чимось нагадало Київ. Бо якраз був такий період в житті, що я приїжджала з Києва, там трохи пожила. Приїжджала назад на Кіровоградщину, Потім зустріч тут в Кремчуці приїхала. І воно мені так нагадало Київ. Просто і знову ж таки, люди мені тут дуже подобаються. Всі талановиті, всі готові підтримати один одного. Коли приїздиш, розумієш, що ти не сам, що ти. Будеш почутий, ось, і це дуже важливо. Близько десяти літераторів, які активними учасниками проєктів Аліни Шевченко зачитали свої твори. А дехто з них презентував свої власні книги, що були видані нещодавно в творчій майстерні спільноти Пантеон. Я хочу повернутися додому, де всі зібрались за столом, де жде мене все рідне і знайоме. А я сама гуляю тим двором, де зупинився час надовго, і я ступаю ще, бо іду, Ганяю Мурчика невтомно, і до бабусі я біжу. Я хочу бачити вас чути. Вказівки ваші знаю всі. Цього не можу я забути. Я бачу дільський у вісні. Такі заходи сприяють популяризації творчості сучасних письменників і поетів та налагодженню дружніх творчих зв'язків з літераторами та читачами Кременчукам. Це перш за все розуміння, що наша творчість комусь потрібна. Що ми цікаві, що ми є, що не лише великі нам письменники, які от вже там 30 років пишуть, чи більше їх вже всі знають. Ми теж мені 19 років. Сама я пишу. З 12 років не скажу скільки. Ось тому це перш за все спілкування, розуміння, що ти комусь потрібен, твоя творчість потрібна, бо приходять люди, вони цікавляться, їм теж це потрібно. Літературні зустрічі, як це побачення з Аліною Шевченко, нагадують, що українська література розвивається. Творчі об'єднання на зразок Пантеон роблять вагомий внесок у популяризацію сучасної літератури та зближення авторів з їхньою аудиторією. Марія Бардаєва, Софія Григоренко, Іван Каченко, Крамичицькі новини.